Вітаю, шановне товариство! Сьогодні розглянемо сумісність в шлюбі тільців з іншими знаками зодіака. Буду розглядати по-старому, тобто телець це з 21 квітня по 20 травня. Чому так? Тому що довгий-довгий період вивчав це питання з літератури, користувався старішою літературою і спостерігав за людьми, виходячи із даних дат. І знав, що є знак змієносця, але його не враховували, тому не враховував і я. Отже, поїхали. Телець і овен ми вже розглядали в минулому відео, де дивилися про овнів. Почнемо із телець і свій же знак знов телець. Отака пара, два тільця. В даному шлюбі телець і телець, чим багатша буде сім'я, тим міцніший буде їхній шлюб. Вони обоє прагнуть забезпечити себе на старості років. Телець, ох, комарчик літає. Телець і близнюки. Тут є сильне притягання один до одного, але шлюб дуже хиткий, тому що близнюки, як правило, рідко бувають вдома, а тільці постійно ревнують. Через це в домі можуть бути частими суперечки, докори. Близнюки будуть ініціатором як цікавих і задушевних розмов, так і сексуальних забав, ідей різних, як заробити гроші. І деякі ідеї близнюків в руках тільців бистро перетворюються в гроші. Оскільки тільці дуже люблять гроші, розкош, цінності, то знову ж, чим більше буде грошей в сім'ї, тим міцніший буде їхній шлюб. Бачите, як тут перегукується постійно. Тілець, з ким би не жив, має значення матеріальні блага, гроші, тому що тілець трудоголік, тілець буде пахати, думати за завтрашній день. І тільцю гроші, гроші, гроші мають значення. Телець і рак. Між цими знаками можуть бути чудові взаємовідносини і повне взаємопорозуміння. У них багато спільного. Обоє люблять домашній очаг, обоє прагнуть мати свій будиночок з клумбами. Якщо вони візьмуть під контроль свою упрямість і норовливість, тоді їхній шлюб буде в щасті і розумінні.
Лише тілець може спокійно переносити душевні кризи рака без шкоди для себе. Тверезий реалізм тільця позитивно впливає на взбудоражену уяву рака. Телець і лев. Міцні шлюби тут рідкість. І головною причиною є те, що ніхто не хоче підкорятися, ніхто не хоче бути меншим. Для тельця партнер по шлюбу є власністю, особистим інвентарем. І левові потрібно це враховувати. Обоє знаків найбільш за все люблять гроші, але тут є різниця. Телець любить заробляти гроші, накопичувати, а лев любить їх транжирити, витрачати. Лев любить розігрувати сімейні драми за власним сценарієм, а тільцю це приходиться терпіти. Телець – це ощадливість, це обережливість, що деколи переходить в жадібність. Це трудяга, який хоче грошей, ще грошей і знову грошей. А лев – це благородство і щедрість, це марнотратство. Тому краще для обох таких шлюбів уникати. Телець і діва. Цей шлюб вдалий і благоприятний для обох партнерів. Навіть якщо не буде кохання, то повага, симпатія будуть до кінця життя. В цей шлюб телець приносить своє гаряче серце і почуття, а діва – тверезу голову і практичність. Обоє миролюбні, знають толк в господарських і фінансових справах. Якщо дати тільцю волю та свободу дій, це принесе великий матеріальний успіх. Телець і Терези. Тут коротко скажу. Шлюб неможливий через різницю в життєвих принципах. Тут просто більше нема що додати. Телець і Скорпіон. Тут два варіанти подій може бути. Або велика симпатія один до одного, або велика антипатія.
Цей шлюб немов вулкан, як між овнами. В цьому шлюбі багато пристрасті, довгий час для них головним є секс. Цим людям варто проаналізувати. От якщо в них, от вони живуть разом і все ладиться, якщо конфлікти в межах, в допустимих для них межах, ну вони самі бачать так, то вони здатні вистояти в любі часи проти любих конкурентів. Але якщо в них життя не клеїться, то краще зберегти обом нерви і розійтися з гідністю. Телець і стрілець. Цей шлюб приречений на невдачу, оскільки у людей нічого спільного, а одного фізичного потягу для сумісного життя вдалого мало. Телець і козиріг. Для козирога телець є справжньою знахідкою. В обох почуття мають постійний і довготривалий характер. Обоє мають взаємоповагу. Але є одне але. Тут шлюб має закріплюватися грошима і іншими матеріальними цінностями. І якщо цього нема, то з оформленням шлюбу краще зачекати. Бачите, тільцю треба враховувати, що ота приказка народна, де кажуть, що нібито з милим рай і в шалаші, це не про його. Якщо, наприклад, дівчинка телець планує вийти заміж за якогось мужчину, то вона повинна дивитися, чи здатен він забезпечити її фінансові хотілки, чи здатен він забезпечити їй гідне життя. Ну, звісно, і самій працювати також. А мужчина-телець повинен пахать, пахать і пахать. Пахать і ще раз пахать, як папа Карло. Телець і водолій. Для тельця це найгірший варіант. Ну, ми ж знаємо, що водолій це, як вам сказати, це водолій, це така людина, оце найлучший друг. Це от біля костра на гітарі там побринькати. І понімаєте, і коли телець і водолій одружуються, то для тельця це постійно прийдеться воювати з дружками або подружками водолія. Постійно. Водолій хоче пошалить, погулять, а телець домосід. Тому розлучення тут гарантоване.
Телець і риби. В цьому шлюбі є надійний фундамент. Між ними є і фізичний потяг, і вірність. Вони прив'язані один до одного до самої старості. Ці люди мають дуже багато спільного. Обоє люблять душевний спокій, уют, люблять обоє все гарне, все дороге, обоє люблять солодке життя. Різниця лише в тому, що риби – це вроджені ледарі, які живуть лише сьогоднішнім днем, а телець – це трудоголік, який дбає за своє майбутнє. І оцей шлюб буде чудовий при хороших матеріальних умовах. Ну, знову ж, бачите, де телець, там мають бути гроші. Тут небезпека є лише від алкоголю. І то зі сторони рибок. Алкоголь, інші речовини. Але телець це бистро відкине. Рибам цей шлюб дає впевненість в завтрашньому дні. А тільцям після їхньої праці рибка надасть найкращий догляд і відпочинок, бо риби – це вроджене милосердя. Отже, ми розглянули сумісність тільця з іншими знаками. І вже виходячи навіть з власного досвіду, закликаю, підходьте до шлюбу виважено. Аналізуйте, як ви співіснуєте, як ви дивитеся на гроші, на спосіб життя, на секс. Все має значення. І я бажаю вам, щоб у вас було, у вас, у ваших дітей і у ваших родин, знайомих, в шлюбі було все гаразд. Бути добру.